Вітаємо у CheckDom. Щоб підписати заяву на визначення методів електронної комунікації, перейдіть до веб-кабінету приватного клієнта. У веб-кабінеті оберіть вкладку «Нерухомість». Знайдіть свою нерухомість у цій вкладці та натисніть на неї. Потім у меню управління оберіть опцію для подання заяви на визначення методів електронних комунікацій. Це допоможе вам обрати зручний для вас канал для отримання важливих повідомлень по ОСББ. Оберіть бажані методи комунікації, такі як електронна пошта або Viber по вашому номеру телефона, та підтвердіть свій вибір. Після цього вам буде запропоновано підписати документ. Ви можете обрати підпис через додаток Дія або за допомогою вашого ЄЦП чи КЕП, використовуючи систему CheckDom Онлайн. Ми розглядаємо випадок підписання через додаток Дія, тому обираємо клавішу «Запустити віджит Дія Підпис». Процес підписання складається з двох підписів. Перший підтверджує вашу особистість, другий завершує підписання документу. Переходимо до першого етапу. Обираємо команду Дія Підпис UA, натискаємо на QR-код або на посилання з написом «Дія». Ви автоматично перейдете до застосунку. У додатку Дія натискаємо на кнопку «Підписати». Проходимо фотоперевірку. Після підтвердження особи натискаємо «Далі». Натискаємо «Підписати», очікуємо затвердження і тиснемо на панель «Підписано». Переходимо до другого етапу. Зверніть увагу, після цього потрібно обов'язково повернутися до системи CheckDom Онлайн. Знайдіть віджит Дії, прокрутіть вниз і натисніть «Далі». Повторно натискаємо на QR-код. У додатку Дія завершіть підпис, дотримуючись підказок на екрані. Вдруге зробіть фотоперевірку та знову натисніть «Далі». І повторно поверніться до системи CheckDom Онлайн. Вітаємо! Ваша заява на визначення методів електронної комунікації підписана. Насолоджуйтесь зручним та легким користуванням платформою CheckDom Онлайн. А у разі виникнення питань, будь ласка, звертайтесь до нашої служби підтримки.